Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас! Дітки, впродовж року ми з вами знайомилися з багатьма віршами і написали ці вірші прекрасні українські поети. Пам'ятаєте їх? Це Грицько Бойко, Наталя Забіла, Катерина Перелісна. Сьогодні я хочу вам розповісти про ще одного дуже важливого, цікавого, видатного українського творця та поета Тараса Григоровича Шевченка, якого ще називають генієм українського народу. Деяку інформацію про нього ви вже знаєте, тож пропоную вам пригадати історію, біографію цієї видатної людини. Погляньте на портрет великого поета. Він немов дивиться на нас уважно, лагідно і сумно. Чому ж так сумно? Бо все його життя було важке й безрадісне. Було це дуже-дуже давно, майже двісті років тому. В бідній селянській родині Шевченків, яка жила ось у цій хаті, народився син, якого назвали Тарасом. Ріс Тарасик, допомагав батькам, але найбільше він любив малювати. Коли підріс, почав учитися в школі. Вчився він дуже добре. Та через деякий час помирають Тарасові батьки. Спочатку мати, а потім і батько. І Тарасові довелося важко працювати, щоб якось жити. Тяжким було життя хлопчика. Нелегке було і його подальше життя. Шевченкові довелося жити далеко від України, хоча він весь час мріяв жити на рідній землі. То й помер він далеко за Україною. Друзям своїм він заповідав: як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Його друзі виконали цей заповіт і поховали Шевченка в Україні, на березі Дніпра, на горі, яку тепер називають Тарасовою. Український народ дуже любить свого поета. В Києві є пам'ятник Тарасові Шевченку. На його могилі теж поставили великий монумент. Пам'ятник є і у нашому місті.
Вірші Шевченка не забуті. Вони звучать по радіо та по телевізору. Їх вивчають в садочках та школах. Пропоную вам послухати один із віршів Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Можливо, хтось його вже вивчив. Якщо ні, то спробуємо разом. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині вийшла погуляти у гай на долині. Дітки, про що цей вірш? Який в нього настрій? Так, це лагідний, приємний віршик, вірш про весну. А зараз я вам хочу прочитати ще один мій улюблений вірш. Спробуйте уявити собі те, про що ви будете слухати. Намалюйте собі в уяві картину. Вірш називається «Тече вода з-під явора». Що таке явір, дітки? Це дерево. Тож слухайте. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом них верболози і лози зеленіють. Тече вода з-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Чи сподобався вам цей віршик? Я попрошу вас, якщо буде таке бажання, на вихідних намалювати те, що ви уявили, коли його слухали. Дітки, давайте ж з вами пригадаємо, вірші якого поета, автора ми сьогодні слухали. Так, Тараса Григоровича Шевченка. На цьому тижні у нього виповнювалося двісті дев'ять років від дня його народження. Тому ми вшановуємо пам'ять цієї великої людини, Кобзаря, та говоримо про його творчість. Я сподіваюся, що деякий з його віршиків ви вивчили. Тож чекаю на ваші відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!